Окремо виділити якусь одну гру я не можу. Тобто кожна гра по-своєму якийсь залишок залишала. Залишок залишала, так. Да. Так що окремо я не виділяю. Кожну гру там були свої нюанси, було тяжко, тяжко виділити. І друге запитання.
Що змінилося за час перебування в команді «Металург»? Коли ви вперше були, ну, в команду ввійшли, скільки це років минуло?
Ну, саме основне, що змінилось, це дякуючи нашій, ну, я так говорю, нашій сільській голові у нас побудувалось поле. Тому що коли я починав грати, це років 3, може 4 назад тому, ми грали на огороді там, в Кожухівці. І дякуючи Юлії Олексіївні, ми маємо таке футбольне поле, яке ми там облаштовуємо потихеньку, робимо трибуни. В наступному році, я думаю, зробимо приміщення, де можна. Все, мовчу. Ну, це основні зміни, які.
А в особистому житті все нормально? Ні, ну там дітей більше не стало у вас?
Ні, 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 ви що? Це таке.
Було нема. Так, дякую.
Будь ласка.
Давайте ми ще раз поаплодуємо Олександру, подякуємо йому за те, що він дійсно гідно буває в такі самі відповідальні моменти, заміняє обов'язки Павла Анатолійовича. До речі, Павло Анатолійович большой чоловік сейчас. З ним тепер треба тільки Павло Анатолійович і здороватися за руку, ніяких собі там вольностей не дозволять. Ну, це я так шуткую, він нормальний, хороший наш товариш. Вболіває за команду «Металург». Тож давайте піднімемо келихи і вип'ємо за наших досвідчених, мудрих гравців.